Всім привіт! На зв'язку Хаос. Сьогоднішнє відео – результат довгих роздумів, бо я хотів зробити матеріал, який буде корисним кожному. В якийсь момент я зрозумів дуже просту річ: більшість людей користуються комп'ютером щодня, але майже ніхто не уявляє, що там насправді відбувається. Я говорю не про складні технічні нюанси, не про професійні терміни, а про базові речі, які повинен знати кожен користувач. Тому сьогодні ми зробимо повний, чіткий і доступний огляд того, з чого складається ваш ПК, як він працює і на що реально варто звернути увагу. Без води, без перенавантаження інформацією, тільки те, що справді допоможе вам зрозуміти свою машину. Я постараюсь пояснити так, щоб було зрозуміло будь-кому. Незалежно від того, збирали ви колись комп'ютер самі чи просто вмикаєте його для ігор і навчання. Давайте переходити до справи і розбиратися, що ж там всередині вашого ПК.
На-на-на-на-на-на, це ж GrekHaos.
Щоб пояснити все максимально просто і наочно, я вирішив не розбирати свій основний ПК, бо він і так ледве живе після всіх тестів, які я на ньому проводжу. Замість цього я взяв інший системник, який у мене стоїть без діла. Це повністю робочий комп'ютер, але я ним не користуюсь, і саме він ідеально підходить для демонстрації. На його прикладі я зможу показати кожен компонент, як він виглядає, де розташований і як усе це між собою підключається. Отже, переходимо до головного, що всередині вашого ПК. Перед вами типовий системник, старе залізо, трохи пилу, дві планки оперативки по 4 ГБ і без окремої відеокарти. Він ідеально підійде, щоб показати базові принципи роботи комп'ютера. Перше, на що хочу звернути вашу увагу, це материнська плата. Це каркас, на який кріпляться всі інші компоненти. Вона виглядає як велика плата з безліччю слотів та роз'ємів, і без неї ПК просто не працює. На ній є CPU сокет для процесора, DIMM слоти для оперативної пам'яті, слоти PCI для відеокарти або інших карт розширення, роз'єми SATA та M2 для накопичувачів, конектори живлення від блоку живлення. Це місце, де збирається вся магія, і правильно підключені компоненти забезпечують стабільну роботу системи. Давайте почнемо з простішого. Процесор відповідає за виконання всіх обчислень і керує роботою програм. У нашому випадку старий ЦПУ, який справляється з базовими задачами: браузер, документи та, можливо, навіть легкі ігри. Він вставляється у ЦПУ сокет і фіксується важільцем. Зверху встановлюється кулер, який контактує з процесором через термопасту. Кулер кріпиться або на засувки, або на гвинти, залежно від моделі. Без охолодження процесор перегрівається, і комп'ютер може вимикатися або втрачати продуктивність. Це одна з найважливіших дрібниць, на якій не варто економити. Оперативна пам'ять. Тут дві планки по 4 ГБ, всього 8. Оперативка вставляється у DIMM слоти поруч із процесором. Планка фіксується засувками, і якщо вона вставлена неправильно, комп'ютер просто не завантажиться. Вона тимчасово зберігає дані, які потрібні системі прямо зараз. Відкриті програми, кеш браузера, редаговані файли.
Чим більше оперативки, тим плавніше і швидше працює ваш ПК, особливо під час багатозадачності. У цьому ПК немає окремої відеокарти, тому графіку обробляє вбудоване ядро процесора. Воно дозволяє запускати Windows, відео, легкі ігри, але для сучасних ресурсомістких ігор потрібна окрема відеокарта. Якщо відеокарта була, вона вставляється у слот PCI, кріпиться одним гвинтом і підключається до блоку живлення. Це дозволяє системі обробляти графіку значно швидше і вищої якості. Тепер хочу перейти до одного з самих важливіших компонентів. Блок живлення подає електрику на всі компоненти. Основний кабель йде на материнку, додаткові живлять процесор, накопичувачі та відеокарту, якщо вона є. Важливо, щоб блок живлення давав достатньо потужності і був стабільним. Недостатньо потужний або неякісний блок може стати причиною раптових вимкнень і збоїв. Ще один важливий компонент, де живуть ваші файли, це накопичувачі. Вони бувають HDD та SSD. На старих ПК зазвичай стоять HDD, повільні, але великі за обсягом. В SSD швидкість, завдяки чому система і програми запускаються практично миттєво. Накопичувачі підключаються через SATA або безпосередньо в слот M2 на материнській платі. Якщо кабель вставлений неправильно або накопичувач пошкоджений, комп'ютер не зможе знайти файли. Ще один компонент, який, звісно, корисний, але не обов'язковий, це кулери. Вони відводять тепло від процесора, материнської плати та інших компонентів. Коротше, навіть старий ПК – це продумана система, де кожен компонент виконує свою роль. Материнка – основна, процесор – мозок, оперативка – робочий простір, накопичувачі – шафа для файлів, блок живлення – енергія, а кулери – контроль температури. Якщо зрозуміти, як усе під'єднане і як взаємодіє, ви вже на крок попереду більшості користувачів. Ось і все на сьогодні. Я постарався розповісти вам максимально зрозуміло, без нудної монотонної інформації, щоб ви реально зрозуміли, що відбувається всередині вашого ПК. Якщо це відео було корисним, підтримайте лайком і залиште будь-який коментар. Це допомагає просувати відео далі. Ну а по традиції, з вами був я, Хаос. До зустрічі у наступних відео.